Чи було у вас таке, що ви просите дитину вишмаркати носа, а вона натомість починає посміхатися або навпаки вдихати повітря замість того, щоб видихнути його? Це, направду, не така вже проста навичка, але її можна допомогти сформувати вдома. І в цьому короткому відео я вам покажу, як ви можете це зробити. Перед тим, як почати навчати дитину прочищати носа, переконайтеся, що вона добре за віком розуміє звернену мову, а також може повторювати дії за дорослим. Спершу покажіть дитині, як по черзі закривати ніздрі. Спершу одну, а потім іншу. Після цього запропонуйте дитині подути по черзі з однієї ніздрі, а потім з іншої. Можна прикладати долоню до носика і допомогти дитині відчути потік видихуваного повітря. І так само з іншого боку. Якщо дитині складно, тоді допоможіть їй зрозуміти різницю між носовим та ротовим диханням, тому що іноді це може бути непросто для маленьких дітей, і вам в цьому може допомогти цупкий папір і дрібні предмети, які можна легко здувати носиком, наприклад, ватна кулька. Покажіть дію самі, а потім запропонуйте дитині повторити за вами. Деяким дітям теж дуже подобається видувати мильні бульбашки через ніс. Ви можете сказати дитині: пам'ятаєш, ми з тобою видували бульбашки, а я знаю ще один секретний спосіб. Дивися, як я, і спробуй повторити за мною. Тоді, коли в дитини вже добре вдається видихати через ніс, тоді змоделюйте справжню ситуацію. Покажіть, як дістати серветочку з упаковки, як потрібно її прикладати до носика човником і по черзі закривати то одну ніздрю, то іншу і видихати повітря. Ви можете сказати: дивись, як мама вишмаркує носик, а потім спробуй зробити так, як я. Після цього обов'язково зверніть увагу дитини на те, що потрібно викинути брудну серветку у смітник і не забудьте помити руки. Вчіться робити ці вправи лагідно і обережно. Видувати повітря з усієї сили не потрібно, і це може бути небезпечно для вушок і слизової оболонки носа. Пам'ятайте, що для тренування варто обирати спокійний час не тоді, коли дитина хворіє, а тоді, коли вона здорова. Якщо дитина має якісь особливості зі здоров'ям, то обов'язково проконсультуйтеся з лікарем для того, щоб переконатися, що ці вправи будуть безпечними для дитини. Чи є щось іще, чому вам буває складно навчити дитину? Якщо так, тоді ви можете написати в коментарях, і я обов'язково розгляну варіанти. Тоді до зустрічі і бажаю вам легкого навчання!